Штурмова арена. Руїни є. Давайте попробуємо. Це ми виключимо. Ок. Давай почнемо. Подивимося, що це за режим. Пограємо і будемо на цьому закінчувати даний відеоролик, я думаю. І відоси по даній ігрушці, друзяки, будуть, так що не думайте, що це перший і останній відос. Ні, будуть відоси ще. Чимало буде. Про Free Fire теж буду знімати відоси, так як я вже давно не знімав. Там теж можемо пограти разом з вами, якщо ви хочете. Я ж кажу, у мене є телеграм-канал, в якому є ссылка. Ой, ссылка, телеграм-канал, в якому я всіх чекаю. Переходите в описання під відосом, клікаєте на ссылку, заходите в телеграм-канал, пишете мені, що ви хочете грати, чи просто порозмовляти зі мною, чи те, це. Та й все, друзяки. Всіх чекаю, якщо ви хочете, звісно. Ні, так ні, щоб заставлять вас. Так, все, будемо грати режим. Там вже якийсь придурок лупе. Так. Ух ти, у них мікро включені. Тут багато, друзяки, не нашинських. Тут із Ірану, із всякої других стран, з Росії тут може хтось є. Тут немає, одне фігово, що немає прапорців цих, яких є, що обозначають, з якої ти країни. Ніфіга не понятно. Тут знаю по ніках, що тут багато немає з України чи з Росії. Мені з Росії нафіг не треба, з України, да. Нормальні пацики. Так, будемо десь стрибати, десь стрибати, думаю, ось на цьому острові ми стрибнемо. Я знаю, що багато людей тут стрибне, не знаю, що це за режим такий. Наверно, він не відрізняється ніяк від королівської битви взагалі. Щось я тупо зробив, що стрибнув. Я надіюсь, долечу до цього здання біля води. Бляха, я валянок. А, тут є здання, блін, що це я? Надо окуляри надівати, походу, очки мені. Нічого, ми... Давай, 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 вставай, повзи бистріше. Якщо, друзяки, нас будуть вбивати раз за разом, не треба переживати. Таке буває, особливо в мене це часто. Так, що у нас тут по прицелу? О, це пістолет, ні. Ой-ой-ой.
Enemy down.
Ну і налякали.
Забрав усю одежу, скажімо так. Прицел нема. Ну, прицел то є, тільки не такий, що оптичний чи який так, це стріляє. Понятно, це. Оце прикольна оружка. Так, будемо шукати патроночки, щоб були. Сходимо далі сюди. Заходимо, так, той де стріляв. Стой, стой, стой. Походу прицелчик я знайшов, да? Ух ти. Це прикольний прицел. Біжимо, біжимо. Так, біжимо ми. Куди тут у нас зона? Походу я не туди взагалі біжу, твой тако. Куди я біжу? А, поняв, бачу, знайшов себе на карті, півчаса шукав. О, треба по воді пливти. Чо, друзяки, думаю, ми виграємо. Ой-ой-ой. Десь стріляють. Десь стріляють, зараз ми через мост перейдемо, друзяки. Ух ти, сучара, десь з спини стріляє, підожди. Я, правда, не бачу, не бачу я. Ага, бачу, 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 так.
Enemy! Enemy down!
Блін, отдача тут конкретно трендець. Та здохнеш ти чи ні вже десь. На силу. Поки приб'єш. Ух ти, плюх, ще десь є, воно зараза.
Enemy! Enemy down!
Так, то поїмо цим автоматом. Ближче підходимо. Давай ти так ось прицельчика, щоб було гарно. Все, друзяки, патронів взагалі ніфіга нема. Зашибись. Надо знайти хоч якісь патрони, бо якщо не буде патронів, то це трендець буде повний. Давайте замінимо на цей. О, тут автомат є. Так, давайте до цього добіжимо до верху. Заберемо, що в нього було. Так, вже я трьох убив, це вже непоганий результат. Я вважаю. Ой-ой-ой-ой.
Стріляють, друзяки, стріляють. Прицелчик такий нормальний піде. Так, я ж цей не залутав. Давайте залутаємо, подивимось, що в нього є. О. Давайте візьмемо це, це візьмемо. Ой-ой-ой. Тут нікого не видно. Давай погнали. Що ти стріляєш, блін? Ой.
Enemy down.
Кабзда. Давай бери быстріше, що є в нього. Без мене не одного. Тихо. Де стріляють, де стріляють, де стріляють. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Та й быстріше перезаряджай вже. Ага, бачу. Бачу, бачу.
Enemy down.
Бля. Хамуха, де воно, тварь? Бля, де воно, сука, стріляє, не бачу. Де він стріляє? Де? А воно, де воно? Ах ти тварь.
Enemy.
Та давай стріляй. Ой, мать вашу.
Enemy down.
Та забийте його вже, блін. Капздець, вообще нема ні хрена, ні патронів, нічого. Нема ні хрена. Патронів нуль. Надо, короче, йти шукати, оце капздець. Ще й повніший. Та йопона мать.
Так, давай візьмемо. Так, візьмемо цей. Так, є патрони, є. Нормальок. Ну, ми своїм напарником новеньким, так скажемо, розфігарили їх. 5 убивств, нормально. Це уровень. Давай вилазь. Та ти вилізеш з вікна чи ні, ти немічна. Калік. Калік, ти немічний. Так, походу нам треба валити в цю сторону, бо зона буде звужатися, нам капець буде повніший. Давай пішли, не телись. Так, все, йдемо сюди, друзяки, біжимо. Все, ми зараз будемо тут в зоні. Стрибаємо, опа. Отак. Так, прицел нормальний. Оце. Так, де він стріляє, в кого він стріляє, де напарник мій? Зашибическая игра, друзяки. Я думаю, на цьому будемо закінчувати даний відеоролик, бо це буде довго. І так, відеоролик затягнувся на 20 хвилин, друзяки, такого у мене ще не було. Так що, друзяки, ставимо лайки, підписуємось, з вами, як завжди, був я, ARTIK, мене звати Артем, і всім пока-пока. Пока, друзяки.